У діагностичному центрі Подільського району ввели в експлуатацію новий цифровий флюорограф.
Так урочисто в діагностичному центрі Подільського району з'являється новенький флюорограф. Попередник, кажуть лікарі, чесно відпрацював свої 15 років і наприкінці минулого ресурс вичерпав повністю. Утім, зміну плівковому апарату знайшли достойну – сучасний цифровий. Його зробили на вітчизняному підприємстві.
Этот флюорограф оснащен современным цифровым приемником, который позволяет получать через 15 миллисекунд рентгеновское изображение прямо на экране дисплея и производить его диагностику.
Новий апарат без звичної рентгенозахисної кабіни. Кажуть, від неї користі було мало, утім саме тут виникали найбільші проблеми. До того ж, без громісткої конструкції вдається діагностувати більше людей за день, понад 100 відвідувачів. Відтепер процедура вдвічі швидша. Це перше, що відчувають пацієнти. В рази зменшиться й променеве навантаження на організм.
В 10, а то й 15 разів менше. Тобто 150 мілірентген в час – це одноразове лучове навантаження на людину. У нас фоново в Києві 10-15 мілірентген в час. За 10 часов ми набираємо приблизно те ж саме мілірентгени, які за одноразове флюорографічне обстеження.
Таке можливе через цифру, спеціаліст одразу все бачить на екрані, тому й результат моментальний. Аби зробити висновок про стан здоров'я пацієнта, не обов'язково витрачати кошти й на дороговартісні плівки.
4 тисячі гривень ми економимо <laughs> щодня на цій плівці. Це плівка, це темна кімната, це прийомники необхідні для проявлення цієї плівки. Якщо хворому потрібна інформація, він купляє диск на сьогодні за 3 гривні, йому на цей диск записується та інформація.
Мер зазначив, сучасна високотехнологічна апаратура, яка не поступається європейським стандартам, першою чергою має якісно обслуговувати киян.
Не секрет, что сегодня медицина – это прежде всего технологии, современное оборудование, диагностика. И этот аппарат дает возможность на самом высоком уровне диагностировать заболевания без ущерба для здоровья, с экономией времени, средств, комфортно как пациентам, так и тому персоналу, кто работает на данной аппаратуре. Рады тому, что нашли возможность данную проблему решить, несмотря на тяжелую экономическую ситуацию.
Відтепер сучасними безкабінними цифровими флюорографами оснащені вже 13 кабінетів столичних медустанов. Наталя Сарданова, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».